Так, коротше, Ланос вирішив мене добити до кінця. Дивіться. Сходиться кантик тут, тут, скрізь сходиться, все чітко. Закриваємо дверки. Хуяк. два сантиметри. Виступає поріг. І от двері впираються вже в той кант. В оцей. Мені просто інтересно, чим керувалися ті люди, з яких вони документів його вигинали. От, от він по-хорошому мав би підійти туди, і то ще, ще його треба було підрізати. Я його так по максимуму взяв, щоб можна було підпиляти. Хвилі взагалі не сходяться. То клієнт привіз такі пороги. Що, прийдеться розрізати його по всенькій длині? Ось тут. Ну, зігнути я його не можу, то міліметровка. Я його вже пробував туди якось вовнутрь підігнути. Ніфіга не виходить. Прийдеться розрізати, подавати планку то сюди. По максимуму. Як буде вже. Ну, клієнту повідомив, він каже, ну а що, каже, роби як виходить. Роби як виходить, а тут мені збільшилось на півдня роботи. Підганяти його ще раз.